Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення вчителя біології та хімії Платон Людмили Алимівни. Педагогічна дорога Людмили Алимівни завдовжки у десятки років, адже за плечима багатий педагогічний стаж і тисячі уроків, безліч перерв і допитливі очі дітей. По закінченні Білгород-Дністровського педагогічного училища отримала направлення в загальноосвітню школу першого-другого ступенів номер 8 міста Котовська. Тут молода вчителька не тільки отримала місце роботи, але й знайшла свою долю. Вийшла заміж, народила двох чудових дітей, а зараз вже має двох онуків. Ніколи не зупинялася на досягнутому. По життю Людмила Алимівна – оптиміст. Різні життєві випробування не зламали її, а навпаки, додали сили. Саме тому пройшла чудовий педагогічний шлях. З нею батьки не знають турбот, бо з маленьких людей вона ростить народ, шкільної родини, майбутнє України. Повагою і прихильністю користується Людмила Алимівна не тільки серед колишніх і нинішніх учнів, але й серед колег, батьків. Чому це так? А тому, що все починається з любові.
Сьогодні ваше свято, Людмила Алімівна. Від імені всіх здобувачів освіти хочу висловити слова шани, подяки і поваги. Ви той педагог, хто вражає нас своїм обсягом знань, хто завжди бажає нам добра, кого ми часом ображаємо. Пробачте нас всіх. Нехай творчий шлях буде довгим і світлим. Хай кожен день несе тільки добро, додає бажання вчитися і творити.
Шановна Людмила Алімівна, ваше щире серце, багата душа, оптимізм, впевненість у завтрашньому дні втілюють в дітей і вчителів віру, надію, хороший настрій на плідну роботу. Робити все для дітей і заради дітей – це ваше життєве кредо. Тож міцного здоров'я бажаємо вам ще на довгі-довгі роки.